Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Можливо, трішки вітер і буде шум, вибачте, бо так сьогодні вітряно. Я не виходила так давненько на канал, і я маю на увазі, що немає таких регулярних влогів. Хто з нами давно, той знає, що у нас зараз відпустка, і ми полетіли до донечки в Лос Анджелес. І, власне, ми зараз знаходимось, і наша відпустка доходить кінця. Я пізніше, коли ми прилетимо, і я не знаю, коли саме, бо дуже багато зібралося в мене матеріалу, я обов'язково зроблю влоги. Прийде час, і я зроблю влоги. Так, я час від часу роблю короткі відео, шортс є на каналі. І ви знаєте з цих коротких відео, що ми тут. А так я більше не казала, не робила жодних відео. В нас залишилося ще кілька днів, ми скоро вже додому. Вже наша відпустка доходить кінця. І я хочу сказати так коротко. Звичайно, я пізніше ще буду говорити, буду розповідати. Але так, якщо коротко про Лос Анджелес, про Сполучені Штати. Але ми були тільки тут в Лос Анджелес і в околицях, тому не можу казати за всю Америку. І просто хочу сказати своє враження таке перше. Вибачте, там шумить. Перше враження, бо я взагалі перший раз летіла так довго, і перший раз я в Сполучених Штатах. Ну і одразу так потрапили ми, <laughs> я з чоловіком, прилетіли до доньки і потрапили ми до міста Лос Анджелес. В цьому відео хочу сказати так коротко свої враження. Насамперед хочу сказати, що ціль наша приїзду – це донька, в незалежності, де б вона жила, хоч і на космосі, так, чи десь там в Новій Зеландії, так, і прийшов би час, і ми би полетіли. І ціль основна – це донька, а не звідати Америку. Тому, можливо, якби не була донька тут, зараз не знаходилась, не проживала, можливо б я б сюди і не прилетіла, я особисто.
І хочу сказати, що про враження. Донька дуже багато показала, дуже показала гарних місць. Я це все теж буду показувати в влогах пізніше. Реально тут дуже-дуже дуже гарно, дуже багато гарних місць, Лос Анджелес, в околицях. Ми їздили, дуже багато таких талановитих, інтелігентних людей, які творять, які роблять максимально все для того, щоб цей світ зробити кращим. Багато наших людей, які тут. І я через доньку познайомилася з молоддю і з ними поспілкувалася. У доньки було день народження, це теж потім буде в влогах, і ми поспілкувалися. І взагалі, де ми були, і дуже багато гарних людей, які стараються, які творять, які будують цей світ. І дуже багато гарних місць побачили. Беверлі-Хіллз взагалі я вражена, там чистенько, так дуже гарно. І дуже високий рівень життя. Якщо йдеться про будинки, про авто, про взагалі про людей, ми були в Беверлі-Хіллз, я була просто вражена. Але ми, звичайно, шоковані. Ми, звичайно, шоковані, бо це місто, місто контрастів, і поряд з цією красою, з мудрими, талановитими людьми багато, як би сказати, обездолених людей, багато без дому людей, які просто лежать посеред дороги, і вже нікому вони не потрібні, і ніхто навіть не звертає на них уваги. І такі шоковані ситуації, а ми, як в Німеччині, проживаємо вже багато років. Мій чоловік більше 20, 25, здається, з 2000 року він, здається, а я 6 років, то хочу сказати, це був шок, культурний шок, коли йдеш і так, не то що збоку, а просто посеред дороги лежить людина. І, ну, він живий, все, він собі лежить, він собі щось там навіть на нас поглядає. І завжди донька каже: мама, жодного контакту з такими людьми очі в очі, бо невідомо, що можна очікувати. І я кажу до чоловіка: якби ти зі мною не йшов, мені було б страшно тут ходити. Це просто шок. І реально є такі тут дільниці міста, реально частини міста. Лос Анджелес дуже великий, складається ще з окремих місць. І просто є в порядку частини так міста або окремі міста, а є дуже страшні. Славнозвісна Алея Слави. Якось в моїй завжди голові було це таке, що це там... Ну і так завжди подавалась інформація, так, що це Алея Слави, це щось таке видатне, це ж пов'язано з зірками, це красиве, багате, я не знаю.
Таке щось дуже високе. І ми пішли туди, і Юля каже, донька, мама, це тут, мабуть, найгрязніша вулиця і найнебезпечніша. Пізніше в влогах буду все показувати, тому Лос Анджелес – це місто контрастів. І це місто для людей, які сильні, для молодих людей. Не знаю, чи б я хотіла б в свої 50 отак переїхати і тут жити. Ні, однозначно ні. Може, донька мене почує, послухає і скаже: ух, мама не хоче, не хотіла б. Бо вона тут живе і планує далі, а далі, ну, не знаємо, як складеться, вона не знає, поки що вона тут. І саме коли вона планувала їхати до Америки, то саме в Лос Анджелес вона вимріяла місто собі, і вона дуже хотіла біля океану. І були ми біля океану, дуже гарно, реально дуже багато гарних місць, але коли потім заходиш на якусь вулицю страшну і десь потрапляєш в дільниці такі, де бачиш такі страхіття, де багато бруду, де взагалі ці люди лежать в палатках, живуть бездомні, і ніхто безхатьки, ніхто до них справи ніякої не має, просто вони так, ці люди кинуті на произвол, як кажуть. То робиться страшно, тому що якби в Німеччині йдеш ти і на тротуару просто лежить людина посеред, то б вже приїхала поліція, вже б і швидка приїхала, вже б забрали людину, мабуть, обстежили і прийняли всі-всі міри, щоб ні діти, не дай Боже, щоб діти взагалі такі картини бачили. Звичайно, в Німеччині теж всяке є, але наскільки в Німеччині порядок, що і наскільки ми вже звикли до цього, що сюди приїжджаєш, це шок. Ну, і є багато ще що розповісти, якісь незвичні моменти тут такі цікаві, чи то стосується магазинів, чи взагалі щось, вибачте, там собачка якась повсякденного життя, щось нове, що незвичне, то я буду розповідати пізніше. І теж будуть влоги, і десь буде теж у влогах. А сьогодні хотіла так коротко з вами поділитися враженням. І підводячи резюме, хочу сказати, я не беру зараз під увагу доньку, <laughs> я щаслива, що ми зустрілися. І, звичайно, для цього ми приїхали, і в неї був день народження. Але якби ось, ну, просто взяти під увагу, що ми приїхали у відпустку, то я хочу сказати, що після такої відпустки в Лос Анджелес То потрібно ще мати тиждень, зробити відпустку в Греції, як я кажу, жартую так. Де релакс, де реально або в якесь тихе місце, щоб відпочити. Бо це місто, хто не звик в такому ритмі, хто не звик це все бачити, бо людина як губка це все в себе вибирає. Якщо ти не звик це бачити, і воно все давить і давить, і людина втомлюється. І я, чесно, втомилася. Я щаслива, донька дуже багато нам показала, і ми вражені тією красою, але загалом місто дуже втомило. Насправді, якось так. Я надіюся, що і донька, якщо мене почує, то теж зрозуміє. Ми її дуже любимо, ми приїхали, і ми шануємо теж її вибір. Але в Лос Анджелес важко, важко молодим людям, коли хтось один приїжджає, ось так як донька, сама, це треба бути дуже всередині дуже сильною людиною. Донька така є, але все рівно, як би сильна людина вона не була, вона потребує близьких людей, вона потребує родини, вона потребує вже спокою, тиші. Бо я думаю, як би сильна людина не була, бо теж таке велике місто і все, що відбувається навколо, цей екшен, він втомлює. Тому і донька нам показала багато гарних місць, <clears throat> тому і вона їх знає, бо вона, коли в неї вихідний, чи якісь вільні дні ще, чи святкові дні тут, і в неї є час, взагалі, як тільки є час, вона шукає якісь гарні локації і їде, і насолоджується. Бо, на жаль, тут, от, де Голлівуд, тут частина міста Лос Анджелес, тут взагалі тут важко, так як я, все те, що я раніше сказала, як то кажу, двічі сказала, не буду повторюватись. Ось такі справи. Наша відпустка доходить до кінця. І буду вдома і далі буду займатися відео, буду робити влоги. І все решта побачите у влогах. Коли будуть, не знаю, але вони точно будуть. Передаємо вам привіт. Я кажу, передаємо від імені нашої родини. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за перегляди і до наступних відео.